Олекса Новаківський – видатний український живописець і педагог. Його творчість – ціла епоха в розвитку національного українського живопису. Він народився тисяча вісімсот сімдесят другого року у селі Ободівка, що на Вінниччині. Його дитинство минало серед безмежних незайманих лісів, у тісному спілкуванні з місцевими селянами. Художнє ремесло Новаківський почав опановувати в Одесі, потім поїхав на навчання до Краківської академії мистецтв. Пізніше митрополит Андрей Шептицький запросив його переїхати до Львова, запропонувавши йому стипендію та утримання. Львівський період був часом найбільшого розквіту мистецтва художника. Саме тоді з-під пензля Олекси Новаківського з'являються його найвідоміші твори, що не перестають викликати захоплення у шанувальників українського мистецтва. Помер Олекса Новаківський у Львові тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, похований на Личаківському кладовищі.